Усім привіт, з вами Vakul. Сьогодні ми поговоримо про те, як починати розвиватися новачкам у FROSTBORN. І почнемо з локації, що є у грі та де ви зможете без перешкод, тобто вас не вб'є гравець, ходити за ресурсами. Перші локації — це Шепчучий ліс та Скелі Бальдра. На цих двох локаціях може одночасно перебувати декілька гравців, але вони вас не зможуть вбити, по крайній мірі своїми руками чи зброєю. А от якщо ви будете просто стояти та кудись відійдете, деякі гравці зберуть декілька мобів з локації та ними вб'ють вас, тому така небезпека є. На цих локаціях ви зможете добувати стандартні ресурси, такі як дерево, камінь та інше. До таких локацій є альтернатива, а саме таємний ліс, який є копією помаранчевих локацій, але має менше мобів. Та до вас не зможе зайти ніякий гравець, окрім того, якщо він є у вашій сім'ї. Цей ліс можна активувати у новому хеймі, ось так. На локації є одна гробниця та три скрині на поверхні, де ви зможете знайти певні ресурси. Тепер поговоримо про помаранчеві та червоні локації. На них ви зможете добувати такі ресурси, яких немає на зелених, наприклад, клен та мідь. Але там присутнє ПВП. Особисто мені не так часто зустрічаються гравці. Мій сервер Східна Європа, але все ж таки гравці зустрічаються. Але найчастіше боти. Щоб дізнатися, це бот чи ні, вам потрібно звернути увагу на чат саме локальний, у якому має з'явитися повідомлення про смерть гравця. Якщо повідомлення немає і ви когось вбили, це означає, що це був бот. Є ще деякі принципи, за якими можна розрізняти бота від гравця. Наприклад, бот, заходячи на локацію, буде мати неповне здоров'я та одразу буде бігти за вами, якщо він вас побачив. Якщо ж вас біля нього не було, то він буде одразу бігти до мобів та їх бити. Переходимо далі. Якщо ви граєте самі, раджу, заходячи на локацію червоного або помаранчевого типу, вибирати гру наодинці, тому що проти вас не буде команд гравців, а абсолютно всі будуть по одному. Тепер поговоримо про ігрові сезони, а саме про те, що, проходячи їх, ви зможете отримати досить хороші предмети та речі, але не раджу вам збирати ці предмети зі своєї пошти, бо у грі є офлайн рейди. Особисто в мене не так давно був вже другий рейд. Від них можна берегтися, використовуючи сфери, які ви зможете отримувати як в сезонах, так і в святилищі Одіна, а саме у скарбницях. І тепер поговоримо про це святилище, оскільки без нього ваш розвиток у грі буде максимально низьким. Щоб потрапити у святилище, потрібно мати підношення Одіна. Його можна взяти, наприклад, у тих самих гробницях чи скринях на локаціях. Якщо у вас немає хорошої зброї, його можна проходити навіть з простим списом та луком. Краще це робити з класом цілителя. Мінус цього способу в тому, що вам потрібно реально багато такої зброї. В кращому випадку проходити цю локацію треба хоча б зеленою зброєю. Якщо в принципі немає кращої зброї за спис, користуйтеся першим способом, але враховуйте те, що у мобів багато здоров'я, та вам потрібно буде часто зцілювати себе. Наступними локаціями назвемо їх бонусними, які з'являються тільки на початку гри. Це віз та ще одна гробниця. Якщо не помиляюся, її назва забута чи якось так, у будь-якому випадку ви її побачите. На цих локаціях ви отримуєте непоганий старт. Далі є такі часові локації, як місто привидів та поховання. З першої локації ви зможете отримати більш-менш непоганий лут, та на другій можна також отримати хороші речі, але для цього вам потрібно пройти багато хвиль з мобами.
що й досить витратно по ресурсам. Та в принципі у кінці при вбивстві босу може випасти досить непоганий лут, навіть фіолетовий. Але все ж таки я не рекомендую цю локацію, оскільки це займає забагато часу та на них є ПВП. На цьому я буду закінчувати відео. Якщо це відео було корисним для вас, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Усім до наступних зустрічей.